Заочно знайомячись з Конфуцієм, я зрозуміла, що він був звичайною людиною, але його вчення часто називають релігією, яка будується на моралі, етиці й життєвих принципах взаємодії людини з людиною. Його золоте правило етики звучить голосно й сьогодні: «Не роби іншому того, чого не бажаєш собі». Я думаю, що воно буде актуальним завжди. А чого варте його висловлювання «У всьому є краса, але не всі можуть побачити»? Який доступний, але глибокий зміст. Перед кожною людиною хоча б раз в житті виникало питання: а що ж таке краса? Зрозуміло, що у кожного з нас це слово асоціюється з чимось хорошим, що тішить око, викликає позитивні емоції. Це все те прекрасне, що так чи інакше присутнє в нашому житті. Ми рідко замислюємося, як прекрасно все те, що ми бачимо навколо себе. Проте хочеться поговорити про внутрішню красу людини. Душевна краса – це благородні чесні думки, прагнення вчинків і совість. Це повага до думок та ідей інших. І самопожертва, і вміння співчувати, і підтримувати, і допомагати. Але водночасно це вимогливість, суворість і критичність до себе. Часто буває, що людина виглядає гарно та охайно, але її поведінка та характер змушують нас триматися подалі від неї. А буває і так, що за звичайною зовнішністю ховається високоморальна особистість з глибокими почуттями, яка в будь-яку хвилину ладна прийти на допомогу іншим. Яка шкода, що зовнішність не завжди є дзеркалом душі. Отже, душевна краса притаманна благородним, чесним і порядним людям, яких у нашому суспільстві, я на це сподіваюсь, дуже багато.